Майже десять років служби в Азові. Наступна історія про воїна Андрія Кориневича. У дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік брав участь у боях за Широкине, а у дві тисячі двадцять другому обороняв Маріуполь. Після полону Андрій повернувся до війська і тепер займається рекрутингом.
Андрію Кориневичу було двадцять два, коли підписав контракт з «Азовом». Пройшов курс молодого бійця і відправився на фронт. Спершу як піхотинець.
Брав участь в обороні Широкиного, була така відома операція Азову, це Павлополь-Широкинська операція, коли Азов пішов в атаку, відбив деяку територію з сірої зони, захопив деяку ворожу територію, закріпився і ми її обороняли. Це основна була, скажімо так, основні події п'ятнадцятого року. В подальшому до двадцять другого року дуже часто виїжджав зі своїм підрозділом в різні, скажімо так, точки на фронті. Це так Красногорівка була, поблизу Мар'їнки ми були, Світлодарська дуга.
Повномасштабне вторгнення військовий зустрів у Маріуполі, який з побратимами обороняли вісімдесят шість днів.
Перші дні у Маріуполі це взагалі було досить, скажімо, незрозуміло, можна сказати, і зрозуміло водночас, тому що так як ми готувалися до, до того, що буде війна, наші хлопці займали ключові позиції на обороні міста зі сторони Новоазовська, зі сторони Широкиного, якраз тому що цю місцевість ми знали. Старались працювати так, щоб оборона наша тривала якомога довше. Було все незвично, тому що як це так повне оточення, як це так гелікоптери, артилерія, літаки, авіабомби, корабельна артилерія по нас працювала.
Від дій російського агресора найбільше страждали саме цивільні. Андрій розповідає, ворог завдавав удари по усьому місту.
Авіабомби на дитсадки, на школи, де, зберя... де ховалися люди. Ну і сама велика трагедія, яка сталася в Маріуполі, це авіабомба на драмтеатр, де просто загинули діти і, скажімо так, їхні батьки. Звісно, російська пропаганда це все потім показала, що це ми винуваті, але правда, ну, правду вже нікуди не скриєш, що це була російська авіація, яка просто, як би сказати, просто бомбила місто. Наліво, направо.
А далі чотири місяці полону. Каже, до бійців полку «Азов» там особливо жорстоке ставлення.
Близько вісімсот чоловік наших ще в полоні, розкидані по всій Росії. Хто де, ми, звісно, не знаємо, тому що ні Червоний Хрест, ні інші організації, які обіцяли бути, скажімо так, захисниками на, ну, наших хлопців, вони не виконують своїх функцій, вони, скажімо, вмили руки, а Росія цю інформацію не надає. Тому Просто невідомість, невідомість, що з людьми.
Відновивши здоров'я, військовий повернувся на службу. Певний час займався евакуацією підбитої техніки з гарячих точок. Зараз проводить співбесіди з кандидатами, які хочуть потрапити в Азов. Розповідає, насамперед чекають мотивованих людей, а взамін обіцяють якісну підготовку від інструкторів, які самі брали участь у боях.
В нас в Азові є своя підготовка, ми її даємо після навчальних центрів. Базовий курс бойової підготовки Б К П П ділиться на два блоки – блок А і блок Б. Блок А – це загальновійськовий, це для спеціалістів, скажімо так, в різних галузях, ну, тобто там механіки, механіки-водії. Для піхотних і для, скажімо так, більш військових спеціальностей є блок Б, який триває шість тижнів. Блок Б значно, скажімо так, важчий, там дається дуже багато матеріалу, дуже багато е, різних, скажімо, навантажень фізичних, моральних, тому що це та підготовка, яка випробовує солдата.
Додає, посаду підбирають до вмінь людини. Крім основних військових спеціальностей, є безліч тилових.
Якщо людина бажає бути піхотинцем, двері відкриваються людині, її вчать, її готують, все добре. Якщо людина вузьконаправлений спеціаліст, там, наприклад, електронщик, айтішник той самий, автомеханік, то людина займає ту посаду, яка вона, яку вона гаразд робити. Ну, тобто ніхто не відправить досвідченого моториста штурмувати окопи. Це просто це нераціонально і це погано впливає на якість роботи підрозділу. Як, як ми по співбесіді, основне має бути в людини оцей внутрішній стержень. Людина має розуміти, що вона хоче саме до нас в підрозділ.
Аби розвінчати міфи про військову службу, Андрій Кориневич планує проводити зустрічі з івано-франківцями у просторі «Ветерани цивільні Петрос». Також бійці Азову часто організовують вишколи для цивільних.